Вітаю на уроці математики! Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися множити кругле багатоцифрове число на двоцифрове і визначимо з вами залежність швидкості від часу руху. Зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. У скільки разів триста двадцять більше за вісім? Так, для того, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше за інше, нам слід більше число розділити на менше. У сорок разів. В кого є підручники, відкриваємо на сторінці сімдесят сім сімдесят вісім. Давайте з вами розглянемо обчислення за засп-, за записами. двадцять чотири помножити на сорок вісім, двісті сорок помножити на сорок вісім і дванадцять тисяч чотириста помножити на сорок вісім. Чим різняться добутки? Так, вони, якщо ми порівняємо з вами перший вираз з іншим, з другим виразом, то ми побачимо, що в добутку у нас з вами з'явився нуль, що це у нас з вами тепер кругле число. Так? Скажіть, будь ласка, чому так відбулося? Тому що у нас з вами в другому виразі з'явилося кругле число, тому що воно закінчується нулем. Так? І згадаємо, коли у нас один із множників має нуль, то в множенні, що відбувається з цим нулем? Опускаємо його до добутку. Давайте подивимося на третій вираз. У нас з вами також дванадцять тисяч чотириста – це кругле число, два нулі, і два нулі ми з вами опускаємо до добутку. Тепер спробуємо з вами обчислити вирази, коли один із них є круглим числом. шість тисяч шістдесят помножити на шістдесят два. По-перше, згадаємо правила запису. Ми під нулем не записуємо другий множник. Так? І що відбувається з нулем? Ми його опускаємо. Але ми його опустимо аж у самий добуток. Тому поки що ми його не торкаємося. Починаємо множити, начебто цього нуля зараз не існує. два помножити на шість – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, два помножити на нуль – нуль, і один пам'ятали, один, і два помножити на шість – дванадцять. У нас з вами виходить тисяча двісті дванадцять.
Це ми знайшли перший неповний добуток. Переходимо з вами до знаходження другого неповного добутку. Тепер десятки множимо на кожен із чисел. шість помножити на шість – тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо, шість помножити на нуль – нуль і три пам'ятали, три. шість помножити на шість – тридцять шість. І виходить три тисячі шістсот тридцять шість. Ми знайшли з вами перший неповний добуток, другий неповний добуток і тепер знаходимо повний добуток. Додаємо. Але згадуємо, що у нас з вами перше число було круглим, тому ми нуль опускаємо до добутку. Так? І нуль опустили, два опускаємо, шість плюс один – сім, два плюс три – п'ять, один плюс шість – сім і три опускаємо. І у нас з вами вийшло триста сімдесят п'ять тисяч сімсот двадцять. Давайте спробуємо з вами цей вираз обчислити. три тисячі дев'ятсот помножити на сорок вісім. Перший множник закінчується двома нулями. Ми їх опустимо вже аж до нашого добутку. Тому ми зараз на них не звертаємо увагу, а обчислюємо наш звичайний вираз, в якому ми множимо двоцифрове число на двоцифрове. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два, два пишемо, сім пам'ятаємо, три помножити на вісім – двадцять чотири і сім – тридцять один. триста дванадцять. Знайшли перший неповний добуток. Знаходимо другий неповний добуток. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо. чотири помножити на три – дванадцять і три пам'ятали, п'ятнадцять. У нас з вами буде сто п'ятдесят шість. Отримали два неповні добутки. Тепер додаємо. Але перш ніж будемо додавати, ми з вами два нулі наші опускаємо. два опускаємо, один плюс шість – сім, три плюс п'ять – вісім і один опускаємо. І у нас з вами вийшло сто вісімдесят сім тисяч двісті. п'ять тисяч тридцять помножити на тридцять п'ять. Під нулем ми не записуємо, правда? І обчислюємо. п'ять помножити на три – п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо, п'ять помножити на нуль – нуль і один пам'ятали, п'ятнадцять, і п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. У нас з вами буде дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять. Знайшли перший неповний добуток. Знаходимо другий неповний добуток. три помножити на три – дев'ять, три помножити на нуль – нуль, три помножити на п'ять – п'ятнадцять. І в нас з вами виходить тисяча п'ятсот дев'ять. Перший неповний добуток, додаємо другий неповний добуток.
Так. І тепер знаходимо повний добуток. У нас є нуль, ми про нього не забуваємо. Ми його опускаємо до добутку. п'ять опускаємо, один плюс десять, дев'ять, десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо, п'ять плюс нуль, п'ять і один пам'ятали шість, два плюс п'ять, сім і один опускаємо. У нас з вами виходить сто сімдесят шість тисяч п'ятдесят. Далі вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят помножити на одинадцять. Також у нас з вами перший множник є круглим числом. Під нулем ми не записуємо. один помножити на сім буде сім, один помножити на п'ять – п'ять, один помножити на вісім – вісім і один помножити на один – один. Виходить тисяча вісімсот п'ятдесят сім. Знайшли перший неповний добуток. Знаходимо другий неповний добуток. один помножити на сім – сім, один помножити на п'ять – п'ять, один помножити на вісім – вісім, один помножити на один – один. тисяча вісімсот п'ятдесят сім. Знаходимо повний добуток. Не забуваємо про нуль. Об нуль опускаємо сім. п'ять плюс сім – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, вісім плюс п'ять – тринадцять і один пам'ятали чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. один плюс вісім – дев'ять, один пам'ятали десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо, один і один пам'ятали два. У нас з вами виходить двісті чотири тисячі двісті сімдесят. Отже, коли ми з вами множимо багатоцифрове число, кругле багатоцифрове число на двоцифрове число, то ми з вами повинні пам'ятати головне правило запису, що ми з вами одиниці не записуємо під нулем. Так? І коли знаходимо повний добуток, то нуль ми опускаємо з вами до добутку. Розв'яжи рівняння. B розділити на п'ятдесят шість дорівнює сім тисяч п'ятсот шістдесят. Для того, щоб розв'язати це рівняння, ми з вами згадуємо назви компонентів дії ділення. Ділене, дільник, частка. Як знайти ділене? Звичайно, слід частку помножити на дільник. B дорівнює сім тисяч п'ятсот шістдесят помножити на п'ятдесят. Будь ласка, збоку виконайте обчислення. Згадуємо також, під нулем не записуємо. шість помножити на шість – тридцять шість, шість пишемо, три пам'ятаємо. п'ять помножити на шість – тридцять і три пам'ятали, тридцять три, три пишемо, три пам'ятаємо. шість помножити на сім – сорок два і три пам'ятали, сорок п'ять. У нас з вами вийшло чотири тисячі п'ятсот тридцять шість. Знайшли перший неповний добуток. Знаходимо другий неповний добуток. п'ять помножити на шість.
тридцять, нуль пишемо, три пам'ятаємо. п'ять на п'ять – двадцять п'ять і три пам'ятали, двадцять вісім. вісім пишемо, два пам'ятаємо. п'ять помножити на сім – тридцять п'ять і два пам'ятали, тридцять сім. У нас з вами виходить три тисячі сімсот вісімдесят. Два неповні добутки додаємо і знаходимо повний добуток. Не забуваємо про нуль. нуль опускаємо, шість опускаємо, три плюс нуль – три, вісім плюс п'ять – тринадцять, три пишемо, один пам'ятаємо, чотири плюс сім – одинадцять, один пам'ятали, дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо, і три плюс один – чотири. У нас з вами виходить чотириста двадцять три тисячі триста шістдесят. Підкреслюємо Б. чотириста двадцять три тисячі триста шістдесят розділити на п'ятдесят шість дорівнює сім тисяч п'ятсот шістдесят. сім тисяч п'ятсот шістдесят дорівнює семи тисячам п'ятистам шістдесяти. Y помножити на сім дорівнює сім тисяч сто вісімдесят два. Дія множення, тому згадуємо назви компонентів дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, слід добуток поділити на відомий множник. Отже, y дорівнює сім тисяч сто вісімдесят два розділити на сім. Поруч збоку, будь ласка, виконайте обчислення. Y дорівнює тисяча двадцять шість. тисяча двадцять шість помножити на сім дорівнює сім тисяч сто вісімдесят два. І сім тисяч сто вісімдесят два дорівнює семи тисячам ста вісімдесяти двом. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися множити кругле багатоцифрове число на двоцифрове, розв'язували рівняння. А про задачі ми з вами поговоримо на наступному уроці. На цьому урок завершено.